У Києві є багато гарних, чарівних, цікавих місць. Одне з них знаходиться недалеко від Львівської площі у парку перед будівлею Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, розташованій за адресою Вознесенський узвіз, 20. Ходімо подивимося.
Це пам'ятник Марії Приймаченко, відкритий у Києві 24 червня 2009 року до сторіччя від дня народження художниці. 2009 рік був оголошений ЮНЕСКО роком Марії Приймаченко. Пам'ятник Марії Приймаченко є бронзовою фігурою дівчинки, встановленою на постамент у вигляді округлого каменю. На ньому зображені знамениті персонажі художниці – Чорний звір та Гороховий лев, скульптор Федір Багрицький.
У 1937 році на міжнародній виставці у Парижі мисткиня отримала золоту медаль. З 1988 року народний художник України. За 89 років життя Марія Приймаченко створила понад 800 картин. На них зображувала чарівних неіснуючих тварин, квіти та сюжети з сільського побуту. Інтерес до творчості Марії Приймаченко не згасне й досі.
Марія Приймаченко – одна з найвідоміших українських художниць, лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Народилася та прожила все своє життя в селі Болотня на Київщині, у простій селянській родині. 1936 року на першій республіканській виставці народної творчості картини Приймаченко займали цілий зал. За участь Приймаченко нагородили дипломом першого ступеня. Відтоді її твори з незмінним успіхом експонуються в Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі та Празі.
За мотивами картин Марії Приймаченко сучасні дизайнери створюють колекції одягу. Так, українська дизайнерка Альона Пікуль використала у своїй колекції 2022 року не тільки декоративні елементи химерних звірів та птахів, а й написи Марії Приймаченко на звороті картин. У 2023 році польський бренд універсального одягу випустив колекцію одягу у стилі Марії Приймаченко. Пам'ятаймо, пишаймося нашими українськими митцями.
Цікаво, щоб розповісти всьому світу, що у нас є така унікальна художниця.
Дизайнерка Альона Пікуль демонструє капсульну колекцію: пальта, об'ємні теплі кофти, хустки та футболки. Усі вони із яскравими кольорами, химерними звірами та птахами, унікальними елементами картин однієї з найвідоміших українських художниць Марії Примаченко.
Тригером для цієї колекції все ж таки було руйнування музею в Іванкові.
Російські військові пустили снаряди у краєзнавчий музей, де зберігалися картини Примаченко. Тоді ж Альона Пікуль відчула: на противагу руйнуванню треба творити. Зробила перші ескізи майбутньої колекції, познайомилася з правнучкою художниці Анастасією Примаченко та поділилася своїм задумом. І Настя її підтримала.
Творчість Марії, вона настільки інтернаціональна і настільки практична у всьому. Це те, що ми навіть сьогодні тут бачимо, її можна використовувати просто безкінечно.
Півроку творчості й роботи, і колекція, присвячена Марії Примаченко, з'явиться в магазинах.
Я просто закохана в це пальто. Перша річ, яку я приміряла з цієї колекції, звісно, це просто, я фанатка цього пальто.
Символічно саме Настя стала обличчям колекції. А для фотосесії креативники вирішили поєднати нові речі з автентичними, зі спадщини самої художниці.
Марія все своє життя створювала сама собі одяг, тобто вона була і дизайнеркою, не тільки художницею. І ми, наприклад, можемо бачити ось її сорочка, яку вона мало того, що сама шила, ще й оздобила ось цими чудовими візерунками.
Перед камерами в такому образі Насті комфортно, бо ж творчість її прабабці поза часом. І міксувати її речі з сучасними модно й гармонійно.
Марія насправді вона стала символом України, символом боротьби оцього добра і зла, тому що це якби така філософія творчості Марії Примаченко. Дивлячись на будь-яку роботу, ми знаємо, що добро перемагає. Тому от ми зараз <laughs> запускаємо цю колекцію. Це означає, що життя продовжується, життя триває. Тобто добро, воно так потихеньку-потихеньку вона перемагає, і ми, звісно, переможемо.